Бережіть своїх. На початку життя світ здається таким величезним. Людей багато, друзів багато. Але йдеш, йдеш. Перша байдужість, зрада, підніжка, падіння на дорозі. І начебто людей багато, а рук, щоб допомогли піднятися, одиниці. І ми звужуємо свої кордони. Пара десятків таких, що можуть друзями значитися, горе ділять, біду, а от нашу радість не всі можуть винести. Ось ще кількох з'їла заздрість, і в нас знову коло звужується. Звужується до тих небагатьох, що в радості і горі, поруч, а не паралельно з тобою. Ось з'являється родина, діти. Вітер долі розкидає нас по планеті. І так трапляється, про нас забувають. І знову наше коло ущільнюється. І ми розуміємо, як мало насправді тих, кого можна назвати свої, з ким хочеться розділити вихідний, з ким хочеться говорити, мовчати і знати, що вони є у тебе, ти є у них. І поки крутиться ця земля, бережіть своїх.